В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі попрощалися із загиблим захисником Максимом Горбаченком. Демографічна ситуація в Україні. Морська охорона Державної прикордонної служби України нагадує про правила використання маломірних суден в умовах воєнного стану. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте квітня орієнтовно такі. чотириста сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят осіб особового складу, сім тисяч сто десять танків, тринадцять тисяч шістсот двадцять одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч триста вісімдесят шість артилерійських систем, одна тисяча тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятдесят три засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч тридцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот шістдесят вісім одиниць спеціальної техніки. восьмого квітня громада міста провела в останню путь солдата гранатометного взводу вогневої підтримки Максима Валерійовича Горбаченка. Чоловік боронив рідну землю від російського агресора під Бахмутом та героїчно віддав життя за незалежне та вільне майбутнє України. На церемонії прощання побувала й наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
восьмого квітня в Ізмаїлі провели в останню путь солдата гранатометного взводу вогневої підтримки Максима Горбаченка. Чоловік воював у гарячих точках країни і віддав життя, захищаючи права українського народу на незалежне і вільне майбутнє. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі, представники міської влади, друзі, однокласники, волонтери та місцеві жителі. Чин відспівування провів капелан Православної церкви України отець Володимир.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаємо.
Максим Валерійович народився в Ізмаїлі, був первістком у родині військового, здобув освіту в загальноосвітній школі номер шість, потім продовжив навчання в Ізмаїльському державному університеті, обрав іноземні мови, зокрема турецьку та англійську. Захоплювався гірськими лижами та боксом, багато читав і до всього ставився відповідально.
Ему легко давалось все. Очень легко. Он знал шесть языков. Он спокойно разговаривал. На... Проблем не было. Легко давалась ему учеба. Ну что делать? Снаряд он не выбирает. Он прилетел и прилетел. Я скажу, Я скажу, я горжусь своим сыном. Я очень горжусь.
До війни Максим Горбаченко працював на флоті, потім шукав долю за межами країни. З початку повномасштабного вторгнення повернувся і пішов захищати Україну до лав гранатометного взводу вогневої підтримки. Чоловік служив у батальйоні «Айдар», відстоював рідну землю під Бахмутом.
Мой сын служил э, в батальоне «Айдар». Это, со- <clears throat> это двадцать четвёртый батальон. Он был гранатометчиком. Он был очень смелый. Но не сразу он стал таким смелым. Ему вначале было очень тяжело. Вот. А потом он стал очень опытным военным. Он был ранен и все время воевал в очень сложных точках. В районе Бахмута, Клещеевка. Погиб под Иваньковским, погиб от артиллерийского обстрела. Вот. Воевал он смело.
Рідні, близькі та однокласники згадували загиблого військового теплими словами. Кажуть, він був неординарною особистістю, любив життя, шукав себе у ньому і став героєм своєї країни.
Он был очень достойным человеком, порядочным. Мы вырастили достойного сына. У нас семья военных, муж мой служил, но вот мужу не пришлось воевать уже по возрасту, а пришлось воевать сыну, хотя он у нас никогда не служил. Но потом стал достойным военным, достойным воином и погиб за нашу страну.
Загинув за нашу рідну Україну,
Підходьте, я буду в неділю на службу, попробуємо щось ще поговорити.
має нагороду, яку ми пізніше отримаємо.
Е, Служба на дванадцять, після того щось попробуємо поговорити, щось подумати.
Пам'ятаємо його як дуже добру людину,
Тому що я ще є, являюся медичним капеланом е, повністю на Ізмаїльській всій лікарні. Крім того, е, волонтер на всі наші підкру- е, цей, е, військові частини.
відповідальну, завжди йшов на поміч, хто б не попросив.
Я ж прикордонниками працював.
Так, таким я пам'ятаю Максима, таким ми його пам'ятаємо.
І
Максим был всегда жизнерадостным человеком, таким интересным, загадочным. Всегда что-то искал новое. Все время искал все время какие-то новые... То в языках себя искал, то в компьютере, то в этих самых, в работе всяких, то ездил за границу. Все время он не мог все найти, ну как будто он это, в этом нашел себя, на этой, на этой войне. Это сказал, что это мое было.
Поховали Максима Горбаченка на Алеї Слави на новому кладовищі Ізмаїла. Вічна пам'ять і слава українському герою.
Хочу достукатись до наших ізмаїльських людей, щоб отак кожен день не везли загиблих, треба їм допомагати. Я хочу достукатись до людей, щоб вони донатили, бо нашим хлопцям потрібні рації, шоломи, одяг, мавіки, все потрібно нашим хлопцям. Нам треба всім бути разом По якихось копійках дозберемо на щось хороше і будемо захищати своїх, своїх людей, своїх українців, рідних, сусідів і навіть тих, кого не знаємо.
Герої не вмирають, вони навічно залишаються жити в наших серцях. Слава українським героям! Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Де Ес Ен Ес та патрульна поліція Ізмаїла нагадали містянам про безпеку на водоймищах. В Ізмаїлі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та патрульної поліції провели спеціальний захід взаємодії з містянами, які відпочивають на узбережжі Дунаю біля діорами. Тим нагадали про правила безпеки під час перебування біля водоймищ, а також зазначили про місця, де купатись заборонено. Надзвичайники зауважують, що в Ізмаїлі немає спеціально облаштованих місць для купання. Зробити це не дозволяє рельєф дна річки та швидкість течії. І хоча бесарабська спека заводить людей у Дунай, це може коштувати їм життям. На цій ділянці кожного року гинуть люди. Разом з тим, це все одно не відлякує бажаючих охолодитися у воді. Окрім природних, додалися ще й військові небезпеки, викликані замінуванням, про що рятувальники та поліцейські розповіли додатково. Фахівці Де Ес Ен Ес та патрульної поліції Ізмаїла нагадали, що у випадку біди на воді слід негайно телефонувати рятувальникам за номером сто один. Для виклику екстреної медичної допомоги у разі утоплення варто звернутися за номером сто три. Збройна агресія Російської Федерації проти України і тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Міністерство соціальної політики України підготувало та оприлюднило для обговорення стратегію демографічного розвитку України на період до дві тисячі сорокового року. Про негативні чинники демографічної ситуації та шляхи її подолання. Дивіться далі.
Збройна агресія Р Ф проти України, тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Це полягає в значному зниженні народжуваності, підвищенні смертності серед військових і серед цивільного населення, багатомільйонному тимчасовому внутрішньому переміщенні мешканців з небезпечних територій та вимушеній міграції жінок і дітей. Міністерство соціальної політики України підготувало та оприлюднило для обговорення стратегію демографічного розвитку України на період до дві тисячі сорокового року. У документі зібрали та описали найбільш ключові загрози та виклики, які негативно впливають на демографічну ситуацію в країні. Також визначили конкретні цілі для вирішення існуючих проблем на найближчі шістнадцять років. В розробці стратегії активну участь брав Інститут демографії та проблем якості життя НАН України. Чисельність населення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за оцінкою інституту на перше січня дві тисячі сорок першого року може скоротитися до двадцяти восьми цілих дев'яти десятих мільйонів осіб, а на перше січня дві тисячі п'ятдесят першого року до двадцяти п'яти цілих двох десятих мільйонів осіб. Серед головних причин демографічної кризи у стратегії виділяють низький рівень народжуваності, погіршення стану здоров'я населення, зростання чисельності осіб з інвалідністю, високий рівень передчасної смертності, масова вимушена еміграція населення, незаконне вивезення громадян України, незаконне вивезення громадян України за кордон, демографічне старіння, масштабне внутрішнє переміщення населення.
Як зазначається в документі, Україна потребує системного стратегічного рішення, яке дасть змогу мінімізувати ризики та пом'якшити зазначені загрози, забезпечити довгострокове відтворення, зокрема й в несприятливих умовах, необхідний обсяг людського капіталу і чисельність робочої сили для повоєнного відновлення економіки та формування стійкості країни у довгостроковій перспективі. За даними аналітиків, через війну скоротилася середня тривалість життя. У дві тисячі двадцятому році середня тривалість життя чоловіків становила шістдесят шість цілих чотири десятих років, а у дві тисячі двадцять третьому році – п'ятдесят сім цілих три десятих. Жінки у дві тисячі двадцятому році в середньому жили сімдесят шість цілих дві десятих року, у дві тисячі двадцять третьому – сімдесят цілих дев'ять десятих року. Вагомим чинником повернення громадян до України, які виїхали за кордон, та прийняття позитивного рішення про народження дітей є наявність якісного індивідуального житла. За оцінкою Київської школи економіки, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість зруйнованих і пошкоджених об'єктів житлового фонду становить понад двісті п'ятдесят тисяч будівель. Війна також негативно вплинула на ринок праці України. За оцінкою Міжнародної організації праці, у дві тисячі двадцять другому році зайнятість в Україні скоротилася на п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотків. Однак, попри значне скорочення робочих місць і зростання безробіття внаслідок повномасштабної воєнної агресії на українському ринку праці спостерігається дефіцит робочої сили. В опитуванні, проведеному ен бе у, зазначається, що двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка підприємств заявили про негативний вплив на їхню роботу недостатності кваліфікованих робітників. Крім цього, за даними Агентства ООН у справах біженців в Україні, через бойові дії та окупацію частини території впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років із країни виїхали близько шість цілих три десятих мільйонів осіб. Для запобігання стрімкому зниженню чисельності населення в Україні у стратегії передбачається створення умов для підвищення народжуваності, підтримка сім'ї, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, забезпечення оптимального розміщення населення на території України, адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття, подолання негативних демографічних тенденцій завдяки розвитку можливостей для якісного життя в Україні. Юлія Петлацюк для програми новин.
Укрпошта випустить нову марку, яка є символом двох подій. Укрпошта та Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості презентували нову поштову марку «Зброя перемоги Made in Ukraine». Нова марка є символом двох важливих подій, які відзначають тринадцятого квітня. Два роки з дати початку знищення флоту Російської Федерації і потоплення російського крейсера «Москва» та День працівника оборонно-промислового комплексу України. На марці зобразили українські безпілотні комплекси «Шарк» та «Лютий», а також іншу вітчизняну військову техніку. Морська охорона Державної прикордонної служби України нагадує мешканцям населених пунктів, які проживають вздовж Дунаю, про певні обмеження пересування маломірних суден та флоту рибної промисловості, викликані військовим станом. Мета таких заходів – збереження життя цивільного населення, а також не допустити порушення прикордонного законодавства. Докладніше дивіться у сюжеті.
В районі відповідальності Ізмаїльського загону морської охорони почастішали випадки порушення прикордонного режиму. З метою підтримання безпеки судноплавства, недопущення загибелі цивільного населення, морська охорона Держприкордонслужби нагадує порядок використання маломірних суден та суден флоту рибної промисловості під час дії правового режиму воєнного стану. Вихід плавзасобів флоту рибної промисловості у внутрішніх водоймах Одеської області дозволяється лише у світлий час доби суб'єктам господарювання, які здійснювали діяльність на підставі відповідних дозволів. Вони мають визначити посадову особу, відповідальну за оповіщення всіх рибалок у разі різкої зміни обстановки, а також за формування на наступну добу списків маломірних плавзасобів з їх екіпажами для проведення промислу. Їх щодня до сімнадцятої години повинні подавати до територіальних органів Державної прикордонної служби на затвердження. З метою контролю переміщення маломірних суден, які виходять на вилов водних біоресурсів в дельту річки Дунай в умовах дії правового режиму воєнного стану, встановлені тимчасові правила виходу маломірних суден. До здійснення промислу допускаються суб'єкти господарювання, які мають дозвіл на спеціальне використання водних біоресурсів рибогосподарських водних об'єктів. До виходу на промисел допускаються маломірні судна, які зареєстровані та приписані до відповідного причалу. До початку промислу слід надати до сімнадцятого прикордонного загону та вісімнадцятого загону морської охорони узагальнені списки маломірних суден та громадян України, які залучаються до промислу. Випуск чи повернення маломірних суден здійснюється адміністраціями пунктів базування після належного оформлення. Контроль виходу маломірних суден здійснюється адміністраціями об'єктів базування після належного їх оформлення, згідно з інструкціями про порядок обліку та випуску маломірних суден та інформуванням не менше ніж за годину до виходу. Вихід маломірних суден з або до об'єктів базування здійснюється лише у світлий час доби. Маломірні судна, які слідують на промисел з промислу або з гирла Очаківське та Старостамбульське річки Дунай, додатково мають здійснювати реєстрацію корабля. Заборонено вихід маломірних суден, не приписаних до причалу, які відсутні у наданих списках для ведення промислу, не мають діючих квот чи перебувають без засобів зв'язку. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі поліцейські перевіряють інформацію щодо мінування бізнес-центру «Дельта». В соціальних мережах з'явилися скріни повідомлень від невідомої людини, яка погрожувала вбити людей в Ізмаїлі в бізнес-центрі «Дельта». Повідомлення від невідомого, який називає себе Артемом, з'явилося вчора в одному закритому телеграм-каналі. Пізніше ця інформація поширилася в місцевих каналах. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Одеській області. Правоохоронці направили до бізнес-центру «Дельта» наряд поліції, рятувальників та бригаду швидкої допомоги, а з бізнес-центру евакуювали працівників. У будівлі бізнес-центру «Дельта» поліцейські перевірили усі приміщення. На щастя, інформація про мінування не підтвердилась. Також правоохоронці встановили особу невідомого. Ним виявилася реальна людина, але її акаунт був зламаний. Наразі працівники поліції шукають, хто погрожував мешканцям міста.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень вісімдесят дві копійок, продати за тридцять дев'ять гривень тридцять три копійок. Євро купити за сорок дві гривні тринадцять копійок, продати за сорок дві гривні вісімдесят вісім копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу десятого квітня очікується південно-східний вітер від шести до одинадцяти метрів на секунду, без опадів. Вночі та вранці димка, видимість один-два кілометри. Температура повітря вночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс. У середу ранок в Одесі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до трьох метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!